Допомога лікувальним закладам міста та його мешканцям, які потребують медичної підтримки, є невід'ємною частиною програм Севастопольського відділення Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини. Напередодні Дня Конституції України суттєву допомогу отримав військово-медичний клінічний центр Кримського регіону. Разом з персоналом цього медичного військового закладу подарунки побачила і наша знімальна група.
Це не перша допомога цьому військово-лікувальному закладу. Військово-медичний клінічний центр Кримського регіону рік тому отримав від фонду чотири багатофункціональні ліжка та два кресла-каталки. Як і запевняв раніше голова фонду Андрій Луньонок, матеріальна допомога усім медичним закладам міста не буде закінчена, а буде постійною. І його обіцянки не розходяться зі справами.
Всех хочу поздравить с наступающим праздником Днем Конституции Украины, пожелать вам здоровья, благополучия. Мы не только как бы э, говорим, но мы еще делаем. Значит, здесь самое все необходимое, в котором как бы в основном нуждаются больные. Это и э, кресла, которые перевозить больных, это различные ходунки, костыли, ну вот, всякие медицинские перчатки, бинты, вот, значит, системы, шины. То есть это благотворительная акция. Я думаю, она каким-то образом как бы поможет нашим больным. Вот. И будем, конечно, интересоваться с руководством полностью, поддерживать постоянную связь госпиталя и интересоваться, какие еще у вас существуют проблемы на сегодняшний день.
Медичний персонал і керівництво військово-медичного клінічного центру з великою вдячністю прийняли подарунки, які, за їх словами, суттєво допоможуть поліпшити умови перебування пацієнтів у лікарні.
Мы выражаем глубокое человеческое спасибо за ихнюю помощь безвозмездную, которую они нам надают, всячески нас поддерживают. Хочется выразить также отдельное спасибо нашим сотрудникам, которые всем этим делом грамотно пользуются, используют для блага и здоровья больных. Ну, все, что мы можем, мы всегда будем делать, помогать, оказывать. Я думаю, наше сотрудничество будет развиваться и впредь.
Особливу вдячність фонду сприяння розвитку медицини висловлюють пацієнти медичного центру. Взагалі, згадуючи про військово-медичний клінічний центр Кримського регіону, вони відразу говорять про висококваліфікованих лікарів, чуйний медперсонал, сучасну апаратуру та гідні побутові умови.
Оцей лікувальний заклад я вже дуже давно знаю, з самого початку, коли він почав існувати. Мені прийшлось дуже багато тут бути в різних відділеннях. Просто мій борг сказати, що тут дуже прекрасні люди працюють, прекрасні лікарі, медсестри, санітарки. Всі дуже уважно відносяться. А вам іще раз за те, що ви зробили таку велику добру справу, велика подяка, щоб ви на цьому не зупинялись і пам'ятайте, що М, Люди потребують цього.
Все, всего хорошего, не болейте.
І я з задоволенням жму вам цю руку і бажаю, щоб ви то завжди були таким гарним.
За словами Андрія Луньонка, їхній фонд намагається допомогти всім медичним закладам міста. Підтримка ж військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, де лікується багато військових ветеранів, один з напрямків діяльності їхньої роботи, який у скорому майбутньому стане регулярним.